Cześć, moi drodzy, всім привіт, мої любі. Я сама знаю і за порадою однієї моєї підписниці, я буду вам читати зараз казки. От подивіться, є ось такий хороший сайт basń.pl, тут різні казки. Bajki do oglądania, bajki do czytania, wierszyki dla dzieci, все, що хочете. І от ви вибираєте будь-яку казку, якщо ви читаєте казку, то запам'ятовуєте. Baśń o korsarzu Palemonie, o Janku Wędrowniczku, Brzydkie kaczątko, Anioł, Czerwony kapturek, це червона шапочка. Ну, тут можна вибирати собі, ну, Копчушик. Копчушик це, о боже, якась реклама вибила. Боже, вони тут на кожному кроці ці реклами. Ну от Копчушик, бачите, я відкрила. Це є, отже, дивіться, є казка Копчушик, це є Попелюшка. І тут <clears throat> ви читаєте текст. Якщо є невідомі слова, виписуєте в словничок польською, пишете переклад українською. Dawno, dawno temu we wiosce na Dalekim Wschodzie mieszkała bogata wdowa, która wychowywała dwie córki i pasierbicę. Тут все зрозуміло. Давно-давно тому на селі, на Далекому Сході, жила багата вдова, яка виховувала двох дочок і пасербицю. Córki te, chociaż nie były piękne, myślały, że podobają się wszystkim i dlatego zachowywały się krzykliwie oraz dumnie. Ці дочки, хоча не були гарні, думали, що подобаються всім і тому поводились, заховувалися, вже можна виписати це слова, krzykliwie, крикливо і гордо, dumnie. Natomiast pasierbica, chociaż była dziewczyną niezwykłej urody, była bardzo skromna i wstydliwa. Натомість пасербниця, хоча була дівчиною незвичайної уроди, була скромна і стидлива. To ona wykonywała wszelkie prace w domu i w gospodarstwie, więc w przeciwieństwie do swoich przyrodnich sióstr i macochy nie miała czasu, by się stroić. Тобто це вона виконувала всіляку роботу вдома і в господарстві. Отже, в протилежності до своїх зведених сестер і мачухи не мала часу, аби наряджатися. Ciągle chodziła w łachmanach, brudna i usmolona. Постійно ходила в лахманах, брудна і засмальцована. Dlatego nazywano ją Kopciuszkiem. Тому називали її Копчушком. Jeśli wdowie lub jej córkom coś się nie udawało, bądź miały zły humor, pastwiły się nad biednym Kopciuszkiem. Якщо вдові та її дочкам щось не вдавалося, або вони мали поганий настрій, вони знущалися над бідним Попелюшком. Бачите, ці казки тим хороші, тому що ви знаєте зміст і можете здогадатися.
Zlecały jej najcięższe prace, popychały i wyśmiewały nieszczęsną dziewczynę. Тобто вони давали, доручали, zlecały, та, їй найважчу роботу, штурхали і висміювали нещасну дівчину. A że wiedziały o tym, że jest tak naprawdę najpiękniejsza z nich, а якщо вони знали, що вона є найгарніша з них, chociaż nie przyznawały się do tego nigdy, хоча ніколи в цьому не зізнавалися, zazdrościły jej i to sprawiało, że były jeszcze bardziej złośliwe. Тобто вони їй заздрили, і це спричинювало те, що вони були ще більш злі. І от подивіться, яка велика ця казка, скільки тут можна всього прочитати. Ось берете сайт basni.pl і отут bajki do oglądania, тут навіть можна дивитися, от бачите, слухати віршики. Це просто перший ліпший сайт, який мені вибив в Гуглі, і тут ну, от, можна собі ну, багато інформації для тих людей, які тільки починають вчити мову і хочуть знати ось такі найважливіші там слова і звороти на щодень. От, пишіть коментарі, чи було корисно, і dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Cześć, pa, pa.